Мені здається, що найбільший страх починаючого спікера, ну, який тільки починає, умовно кажучи, та, цю частину своєї кар'єри, це страх того, що ти почнеш говорити, а зал встане і почне уходити з твого виступу або з твоєї лекції. А, і, ну, говорячи про себе, в мене був цей момент, його дуже важливо пропрацьовувати, тому що це тільки наші страхи. І я вірю в штуку, що дуже важливо, що ми думаємо, от, ну, тобто кажуть, що думки матеріальні, і якщо ми собі придумуємо щось погане, то, відповідно, ну, вірогідність збільшується, що так і станеться, бо ми налаштовуємось на якийсь провал. І ми вже акумулюємо в собі не увагу, навпаки, до успіху, а увагу там до, до, до провалу. Ось тут важливо не боятися, мабуть. А, ну, мені це допомагає просто і налаштовуватися все-таки на успіх. Але такий страх є, і ну, з цим прям треба боротися, тому що а, невпевненість дуже зчитується. Знову ж таки, люди, які пройшли певний шлях до свого успіху, а повірте, всі набили дуже багато шишок перед тим, як там про них хтось розказав у Forbes, ну або в якомусь іншому медіа, або вони побудували класний успішний бізнес. І вони з повагою ставляться до новачків на цьому шляху. І вони прекрасно розуміють хвилювання, і вони ніколи не будуть хейтити в основному. А люди, які чогось досягли, самостійно пройшли і набивали якісь свої шишки, в чомусь розчаровувались, десь помилялись, вони навпаки підтримують. І коли ти приходиш з такою установкою, і навіть чесно можеш сказати, ви знаєте, там для мене це перший там, чи п'ятий виступ, але я досі там ще так хвилююся, тому я буду дуже вдячна, якщо щось піде не так, що ви на це закриєте очі, а, і навпаки, що ви мене підтримаєте. Це дуже підкупає, як на мене, це дуже щиро, і відповідно, ну, ти одразу вже готуєш людей до того, що, можливо, все буде не так ідеально, як ви очікуєте, але я дуже старався, <laughs> і я сподіваюся, що для вас це буде цінно. І от мені здається, що це зразу якось підкупає, знімає цю напругу.